Сьогодні в мене за спиною не просто C X п'ять в комплектації Touring, це знахідка для туриста. Наша домашня робота з рідною безпекою, жодної фарбованої деталі, з незначними пошкодженнями. Намагалися зробити все так, щоб було красиво. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали. По-перше, під капотом у нас двигун Skyactiv G з пробігом сімдесят вісім тисяч кілометрів. В Україні ми оливу з фільтрами в двигуні поміняли. Шестиступінчатий автомат, повний привід. Що по пошкодженню? Ну, технічний стан все без зауважень. По пошкодженню. Вирішили, можна було спасати реально передній бампер, ми замовили його новий, поставили. Передня панель пластикова трошечки була тріснута, і теж можна було підпаяти, але ми замінили її. Радіатори, лонжерони, все це тут не постраждало. Крило ось це рідне, диски фарбувалися, але рідне, як те, те колесо. Дві двері були підім'яті, нам довелось взяти на розборці, в колір ми шукали, з другої спроби тільки нам пощастило це зробити все красиво. Я щодо зауважень, буде от трошечки підтампонено, отут маленька така цяточка на цій двері, вона з такою цяточкою прийшла. І маленечка отут на крилі. Ми це просто підтампонимо, і воно не буде взагалі уваги до себе привертати. В іншому вона вся дуже красива і охайна, вся повністю в заводському зафарбленні, в рідних показниках. Ті двері теж в одному слої, тобто взяли спеціально в колір. От маленька ще цяточка ось тут на задній лівій дверці є. Це, ну, того, що я можу назвати зауваженнями. Лобове скло рідне, тут все файно, красиво, фари рідні, все по суті, по суті все рідне, поміняно тільки дві двері з правої сторони в колір. В комплектації маємо безключовий доступ. Дата конвейерна у нас чистий двадцятий рік, восьмий місяць двадцятого року, вона двадцятому в техпаспорті. Салон в Touring, електропривід сидушок є, комбінований, бачите. Тут такий дермантин кожзам, тут замша, стан без зауважень. Чотири склопідйомника маємо, електродзеркала маємо, монітори сліпих зон маємо. Traction System Control вимикається, система стеження за смугою руху примусово вимикається, вона підрулює нам, відбуває, коли ми без поворотника намагаємося лінію перетнути. сімдесят вісім тисяч кілометрів її рідний пробіг на дану мить. Кермо в бездоганному стані, жодних зауважень, як нове взагалі. Управління мультимедією hands-free, бортовим комп'ютером.
Ось він, бачите. Маємо датчик світла, маємо датчик дощу. Мультимедіа вже у нас тут має Android Auto і CarPlay, через шнурок можна під'єднуватись, камера заднього виду, ну, Bluetooth, A U X, U S B, все це, понятно, все тут є. Клімат-контроль у нас двозонний, підігріви передніх сидушок, ну і на безключовому доступі кнопочка старт-стоп. Електроручник, функція автохолд, допомога, скажімо так, при підйомах вгору чи в заторах, коли ми стоїмо, треба пристегнутися тільки, щоб вона працювала, на всяк випадок розказую. Далі, ну, управління мультимедією, тут стандартна шайба, ну і є спортрежим у нас на коробку, як це зазвичай в Маздах також буває. Ну і окрім драйву є механічний режим, типтроніка, ми можемо перемикати передачі, бачите. Є. Тут у нас є камера, це такий захист нас від наїзду на пішоходів при невеликих швидкостях, вона захищає. І якщо автомобіль попереду там десь зупиниться. Два ю ес бі, зарядний пристрій, це ес ді для навігації для карт і другий зарядний пристрій ось тут гніздо. Трошечки повторю, що безпека в неї вся повністю рідна, тому тут можете не перевіряти навіть і не довіряти, вона просто рідна. сі ікс п'ять це не самий великий кросовер, а я із немаленьких. У мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я зараз сиджу сам за собою. Якщо торкатись ось цих м'яких от подушок, то я їх торкаюсь колінами. Якщо трошки ширше ставлю ноги або всередину, то комфортно сиджу. Ну, в принципі, я тут не стиснутий, сам за собою їхати можу. Є підлокітник, є два підстаканничка, тут нижча така для гаджетів чи для чогось іншого, і є два ю ес бі-порта, бачите, ну це от прикольно для зарядних наших пристроїв. А також ми маємо тут свій повітродув. Ну, це чудово, я вважаю, це ікс п'ять поважаю. Багажничок у нас тут звичайний механічний, без складнощів. Багажник чистий і охайний. Що мені подобається в Маздах, от сі ікс п'ять, що середню цю секцію ми можемо складати окремо, якщо нам треба лижі покласти або якийсь профіль, да? Ну і вже інші сідушки, так, на три частини, тобто вона ділиться. Е, далі, під полицею у нас тут все охайно, все в заводі. Бачите докаточку, бачите балонник, бачите домкрат, крючка я буксировочного тільки не бачу, а в принципі так все в іншому, те, що нам треба, тут є. Все чудово, і ще невеличкі такі нижче по бокам ми маємо з обох, з обох сторін, і тут і там. Все чудово, зачиняємо. Зараз зробимо маленький тест-драйв. Щодо її от поведінки, я вже трошки на ній проїхався. Що двадцять тисяч пробігу, що сімдесят вісім на зараз. От, ну, от вона себе поводить як, ну, як нова машина. Як. У мене просто було найменший е, пробіг сі ікс п'ять, це вісімсот кілометрів, здається, якщо не помиляюсь, по-моєму, десь так, да. От, тому, ну, якби їздив на різних пробігах. І було максимально на чому. В цьому поколінні сто двадцять було максимум з чимось, а в попередньому було двісті. Ну, от те, що я стикався особисто. І все добре, їздять і без зауважень. Але ж саме головне, що тут я маю сказати, що це чесні тисячі пробігів. І не так, як машини пригнані з Європи. Якщо ви їх полюбляєте, то будь ласка. Трошки демонструю роботу адаптивного круїз-контроля. Ось бачите, ми зараз їдемо, він бачить попереду тачку, класику. Ноги мої, бачите, де стоять. Я просто їду, і вона сама за ним пристроїлась і тримається.
Зараз спробуємо розгін від нуля до сотні. Я не намагаюсь вас здивувати швидким прискоренням, просто показую. Рухались ми горочку і поворот, і ось так ми зробили сотню. Все good, все добре, працює двигун приємно. Трансмісія перемикає, як зазвичай, в них, в принципі, достатньо вони надійні. Супер-пупер. Тепер стрибаємо через трамвайні рейки. А тут я от підтверджую свої слова, які я сказав, що вона проїхала через них як новий автомобіль. Я реально зараз не підвищую її балів і оцінок. Кажу чесно, круто. Витрати пального. Щодо міста, приблизно Skyactiv G буде брати повнопривідний десять-одинадцять літрів на сто кілометрів. Ну, якщо Skyactiv звичайний, зазвичай брали одинадцять-дванадцять повнопривідні версії. На це розраховуйте. Ну, траса, понятно, що там можна рекорди ставити і до семи, і нижче уходить, і більше трошки. Ну, приблизно в таких от рамках. Це ікс п'ять машина, ну, точно, яка не потребує реклами в нашій країні, та ну в світі, напевно. Вона зайняла свою нишу, у нас їх дуже полюбляють, і, напевно, я альтернативи для неї не бачу. Я поважаю зараз однаково Subaru і Mazda. У кожної в тачки своя філософія, кожен, ну, полюбляє щось своє. Але я дуже-дуже раджу. Mazda дуже елегантна, прикольна тачечка. Я б вам сказав, аж занадто крутезна. Приїжджайте, набирайте, перевіряйте, я впевнений, що ви будете задоволені. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!